24 листопада чудотворний образ Богородиці доставили до Всіхсвятського храму на місці будівництва майбутнього Свято-Воскресенського кафедрального собору. Тут вікарій Київської митрополії єпископ Переяслав Хмельницький Олександр звершив божественну літургію. Під час служби Божої перед іконою молилися віруючі, багато з яких приїхали задля цього здалеку.
Я живу в Одесі, але в Києві знаходжуся по справах. І я дуже рада, що в цей період у мене є така можливість відвідати це святе місце і побачити ікону.
Ці враження неможливо передати, тому що ці враження вони наповнили душу, серце. Коли ти приклоняєшся до цієї ікони, твоє тіло тремтить, тіло зцілюється. Враження неймовірні, неймовірні враження з молитвою, з вірою приклонитись до цієї ікони. Я дуже <laughs> вдячна Богу, Пресвятій Богородиці, що ми маємо тут таку честь приклонитися, просити Бога здоров'я.
Цей образ Богородиці преподобний Серафим Саровський не раз називав усіх радостей радість і, вказуючи на нього сестрам Дивеївської обителі, казав: «Доручаю і залишаю вас на опіку Цариці Небесної». Після того, як преподобний Серафим, молячись перед цією іконою, відійшов до Господа, вона зберігалася у Троїцькому храмі Дивеївського монастиря. 1927 року, коли обитель закривали, ігуменя з сестрами разом із іншими речами преподобного Серафима перевезли ікону до Мурома, де вона перебувала тривалий час. Після смерті сестер упродовж 19 років чудотворний образ зберігав протоієрей Віктор Шиповальников у Підмосков'ї. 1991 року ікону «Умиління» разом із особистими речами отця Серафима передали святішому патріарху Олексію II. Відтоді образ Пресвятої Богородиці зберігається у патріаршій резиденції у Москві. Раз на рік віряни мають змогу вклонитися великій святині. У день похвали Пресвятої Богородиці її виносять у Московський Богоявленський собор. По завершенні богослужіння до Всехсвятського храму прибув блаженніший митрополит Володимир. Владика звершив молебень перед чудотворним образом і вклонився святині. Храм на місці будівництва кафедрального собору Української православної церкви не зміг умістити всіх охочих помолитися перед іконою. Незважаючи на дощ та холодний вітер, люди вишикувалися на вулиці в довгу чергу, яка росла на очах.
Я знаю, для чого я сюди прийшла. І погода не може вплинути на бажання людини зробити щось те, що є важливим для неї.
Абсолютно не тяжело. Ну, как бы я предвидела, что будет холодно, соответственно, мы оделась, вот, но стояние, оно к иконе, к святым, оно никогда не было в тягость. Вот. А что мы ожидаем? Ну, как и все, помощи духовной, душевной, Ну, то, что нам всем необходимо.
Кожен поспішав до Богородиці, аби поділитися з нею своїми переживаннями, попросити про щось важливе. Ксенія – мати 4 дітей і передусім молила Богородицю за своїх маленьких.
Мені дуже хочеться, щоб вони були достойними людьми, достойними для земного життя і для Царства Небесного. От. І, звичайно, про те, щоб все було гаразд у родині. Якщо людина просить для себе, звичайно, які найбільше блага, щоб все було гаразд і любов і мир було між людьми.
Чудотворний образ перебуватиме у Всіхсвятському храмі по 2 грудня. Щодня перед ним звершуватимуться молебні, а о 9 ранку – божественна літургія.